Вітаю всіх! Оля Кучерява, Кучерявий сад. Позиціоную як сад троянд та гортензій, передмістя Львова. Сьогодні перше відео про сорти, котрі видалила зі саду, перших 15 сортів. Ви подивитесь і скажете, ще кілька таких ривків, і це точно вже буде не сад троянд. Цілком можливо, наразі під моєю опікою зростає 150 сортів, кущів, сортів там десь 120, можливо, десь ось так, бо деякі дублюються. І я максимально звільняю сад від троянд, ну, не даю собі ради і залишаю най-най-най, найулюбленіші, найвитриваліші, найгарніші, найдекоративніші в ландшафтному просторі. Відразу хочу застерегти, це не є рекомендовані сорти на видалення, це ті, котрі якимсь чином не вписалися в мій сад, не лягли мені на душу, не витримали умов Львівщини. Мушу внести певну ремарку. Нещодавно прочитала у Фейсбуці допис теж іншої трояндарки. Ну, всі ми періодично замінюємо сорти на такі, які нам більше до вподоби. І серед видалених сортів, а ще й причин їхнього видалення були мої окремі, котрі <laughs> живуть в саду і не збираюсь видаляти. А причина – один-два пагінці, пів квіточки, саджанець погано розвивається і тому подібне. Дивлюся, в моєму саду це розкішні троянди, галужені, рясно квітучі, витривалі. Веду це все до того, що, можливо, спаскуджені мною сорти в чиїхось садах прекрасно розвиваються, тішать своїх господарів, і це чудово. Ще раз кажу, бо поради – це завжди відповідальність за свої слова. Я не раджу видаляти сьогоднішні сорти вам. Я просто описую, як воно відбулося у мене. А кожен собі проведе статистичну обробку даних, послухає, як в мене той сорт, а ще в когось, а ще в когось, і зробить сам для себе певні висновки. До того ж є таке тяжко пояснюване явище, як любов. І інколи ми любимо сорти, вразливі, бавимося з ними, але не відмовляємось, а якісь сильніші, кращі, гарніші видаляємо. Ну от, не полюбилися і не поясниш чому. Ось так і все. Любов або є, або її немає. І останнє у вступі, знаєте, є дівчата, які міняють хлопців як шкарпетки, і їх називають легкої поведінки.
Так ось, я цілком морально готова, що ви мене назвете після сьогоднішнього відео садівницею легкої поведінки, котра змінює троянди як шкарпетки. Щось в цьому є, та я шукаю своє, мій сад, мої рішення, мої троянди, моє життя. Ми всі маємо право на власне життя. Але коментарі почитаю із задоволенням і критику сприйму з розумінням. Отже, перший сорт, котрий пішов в добрі руки, ви бачили хвильку буквально тому у краплинках вранішньої роси. Бусковий, дуже ароматний, до речі, гармонійний досить кущик у цього сорту Клод Брассер. Та подивіться, яким я його бачу в переважній більшості днів часу під час квітування. Я навіть не розумію, чи це він спалений сонцем, чи це він вимоклий від роси, від тої ж прекрасної роси. От квіточка відкривається буквально день-два, а далі вона стає отакою бусково-скоричнево-гнилим ганчірочкою. Запах є, він чудовий. Ну, оскільки обмежене місце, бачите, який він гарний на розквітанні. І ось буквально відразу стає вже не таким гарним. Причина зрозуміла. Можливо, в іншому кліматі, можливо, не знаю, ну бо саджанці у мене були досить гарні. Та от не пішло, от не хочу я такого видовища у саду. Наступний сорт – це сорт квітки одноденки, хоча квітів мільйон-мільярд. Це один з найрясніших сортів і листя дуже здорове, не хворобливий абсолютно, але квіточки тільки облітають і облітають і облітають, і тільки ті пелюстки забирай та й забирай та й забирай. Ice for you теж немає вже Ice for you в кучерявому саду. Далі шраб з такою цікавою двоколірністю у квітки Distant Drums. Ви вже впізнали цей шраб. Ось такий він буквально квіточкою теж один день. А потім квітка, потім це майже відразу змінюється на однотонно брудно-бускову. І до того ж саджанець, можливо, це питання саджанця, розвивався у мене досить погано. Я двічі купувала цей сорт і двічі він був, ну, якийсь такий слабенький в порівнянні з іншими. На кінець безнадійно захворів несправжньою борошнистою і все. Його я навіть не віддавала, я хворі троянди не смію комусь пропонувати.
Мав би бути здоровий, стійкий, витривалий, ну не пішов він у мене, чомусь не пішов. Шкода. Зі всіх поганих сюрпризів найгіршим було оця відсутність двоколірності увесь час. Я очікувала, що він увесь час буде такий з кавовою серединкою, а ні, а ні. Бачила просто розкішні фото цього сорту, мені його так хотілося. Я його навіть пересадила на більш сонячне місце, аби рясніше квітнув, бо враження, що отут, де ви зараз бачите, він просто жеврів, його прикривала смородина. Ну, вдало підібране місце для троянди – це теж величезний відсоток успіху, ефектності цієї троянди. Все-таки трояндочки – це рослини сонця. Хай не на цілий день, але кілька годин воно прямо повинне світити на них. Далі красунчик, котрий так рідко зустрічається у садах, котрий такий бум у моїх відео викликав, але неймовірно хворів на чорну плямистість, що би я не робила, Аскот Нью. По-перше, у мене немає що 2 тижні якихось певних протигрибкових обробок. По-друге, мінімізую хімію, а по-третє, заради нього не збираюсь змінювати свою стратегію. Простіше було віддати його колежанці, можливо, її умови в її саду йому більше сподобаються. Теракота з незвичним коричнево-червоним забарвленням, що камера жодного разу точно не передала. Так, не дуже вписалася в мою картинку. Там якийсь кущ хочеться об'ємніший, а не окремі патички, це ж чайно-гібридна троянда. Квітка показує серединку, а ще підхоплювала борошнисту. Це, напевно, її основні мінуси. Ну і досить високі пагони викидала, завалювалися, потрібно було підв'язувати оті всі шнурки, патики. І незначна кількість квітів відносно розміру куща повпливали на те, що теракота теж пішла у добрі руки, але колір у неї неймовірний. Без аромату. Мені якось більше до душі, по-перше, не чайно-гібридні, не така форма квітки, а більш старовинна форма квітки. І хочеться тих квіточок максимально багато. Ну, якийсь ефект такий рясності, аби листя не було видно за квіточками. Теракота такого не дає.
Зараз розповім про остинку, а остинки я обожнюю, незважаючи на всі їхні недоліки. Перед нами не вона, перед нами моя улюблениця Афродита, минулорічні кадри, бо ще минулого року я забрала її сусідку Queen of Sweden of Sweden. Через що? Зараз її покажу, поки що милуємося Афродитою. На другу хвилю кущ високий, квіточка неймовірно маленька порівняно з тим кущем. Десь там на горі квіточки, а в основному такий зелений височенний віник. Але квіточку жоден сорт такого типу більше не має. І пахнула вона, і гарненька, та маленька. Оце якесь таке негармонійне співвідношення зелені і квітів, воно разило дуже. Зате сорт досить здоровий листячком, і листячко дуже впізнаване. Ще одна остинка Абрахам Дербі. По кущеві коник, слоник, монстрик. Такі пагоняки в усі боки мені викидав, 2,5, ледь не 3 метри. І потребував обв'язування. Та не втім діло. Загалом кущ, хай він такий був наліво-направо, але не віником. Його можна було обстригти і більш-менш у формі кулі формувати. Формувати у формі, ну так. Але квіточка 2-3 дні і нема. І знімати потрібно вручну пелюстки. І то весь час, а квітне вона безперервно, а ще пахне. Ну, взагалі в тому плані класний сорт. Та оці відквітлі пелюстки знімати, знімати, це щоденна праця, знімати, знімати, інакше кущ виглядав досить неохайно. Та найгірше, що він захворів на несправжню борошнисту так глобально, і все. І забрала як джерело захворювання, як розсадник хвороби. А, до речі, борошнисту просту, справжню, не підчіпав. Ще остинка, третя остинка, Бенджамін Бріттен. Квіточок не так багато було на кущеві. Кущ вузький і височенний у мене ріс, і страшенно пелюстки запікалися на сонці, хоча то сонце світило на них півдня, не більше. Та аромат малинки, а колір такий цікавий. Ну, нема троянд геть без плюсів. У кожного з цих сортів є свої привабливі сторони.
Міс Пігі виглядає як чайно-гібридна та в Help Me Find записана як флорибунда. А флорибунда – це рясноквітуча. І справді, це дуже рясноквітучий сорт. До речі, мені подобалась її квіточка, хоча вона такої форми класичного чайно-гібридного келиха. І подобалась, дуже подобалась її двоколірність. Серединка, ну, такий колір гарний, кавово-бежевий, а периметр рожево-бусковий. Чому віддала, до речі, продала? Продала, здається, а не в добрі руки. <laughs> Я росту, я вчуся вже маркетингу. Чому забрала зі саду? Ну, до мінусів можна віднести її отаку поцяткованість часом. Не завжди вона з'являється, та переважно з'являється. Швидше всього, це результат роботи трипсів і ботритісу, хоча там явного загнивання квіточок не спостерігається. Ну, це версії, це таке. Але найгірше з того всього, що вона росла в мене під виноградом, і так бачу, що з того винограду зсипалася борошниста роса, і вона, ну, дуже сприятливо поставилась до тої борошнистої. Вона її моментально підхоплювала і, по суті, увесь час була хвора у сірому такому напиленні. Не можу я дивитися на хворі троянди. От комусь це не впливає, а мені впливає. Мені хочеться здоровий такий сад, аби він так аж дихав тим здоров'ям, дивишся і сам наповнюєшся здоров'ям. А коли бачиш, що щось не те, воно мене турбує. Мадам Анісет з АДР знаком якості. Стійкий сорт, та він, я побачила у нас на Львівщині, стійкий лише своїми листочками та не квіточками. Першу хвилю, до речі, дещо пізніше заквітає, аніж усі інші сорти. Першу хвилю квітне рясно, ну, всі квіти з ботритісом, загнилі, такі з гнилинкою. Нема права помилуватися тими квіточками. А оскільки вона із запізненням починає ту свою першу хвилю, то не завжди і виходила на другу хвилю. А ще під осінь, ну, такі довгі пагони виганяла, на яких повно пуп'янків, котрі так і не заквітли. Перша хвиля гнила, другої хвилі нема. А листячко сяся ляля, замилування таке гарне, здорове, ну не дарма їй присвоїли АДР знак якості. От якось так.
Якщо би не псувала її ота сирість, квіточка тугенька-тугенька, дуже багато пелюсток і приємний незвичний аромат анісу. А ще Львівщина починає свій сезон дещо пізніше, аніж інші регіони. У всіх все вже квітне, а ми тільки в очікуваннях. А тут ще й вона із запізненням. Ну, не для нашого регіону, хоча сорт чудовий. Ще, можливо, як так додиратись, то вже додиратись по повній програмі. Вузький високий кущ потребує підв'язування. З тими підв'язуваннями воно теж не дуже хочеться, якщо багато сортів і всі підв'язувати, то можна вже перемучитися з тим підв'язуванням. Оті патики, вони не декоративні у ландшафті. Відправила в добрі руки. Десь схожа історія щодо загнивання квіточок, ні, не в Омаша Барбари, а в її сусідки, з якою Омаша Барбара досить гармонійно і класно виглядала, композиція була класна. Це спрейка Лувіана. Чому забрала? Можу без неї жити. Це раз, ну вона дуже рясна, це досить класний сорт, та квіточки не розкривалися у мене, видно, замало сонечка їм було. Десь так на півпуп'янку і зберігалися, і загнивали з часом. Колір у неї був такий цікавий, зеленаво-білий. І пелюстки кучеряшечки, я ж їх не дарма посадила, два кущики лувіани посадила поруч з кучеряшкою Омаша Барбарою. Та мінус два кущі в догляді, хоча вона не є там надто хвороблива, ні, вона цілком по здоров'ю була нормальна. Та мінус два кущі в догляді троянд – це вже велике полегшення. А туди посадила ехінацею, теж такого світлого кольору. Так давно колись в мене був, знайшла старі кадри, якийсь рік 23-й, напевне, Пер Гюнт, чайно-гібридна троянда. Мені подобався його колір. Жовті квіточки, до речі, дуже схожий до Глорії Дей, тільки Глорія Дей в пом'якшених тонах, в таких приглушених, ніжніших тонах, а Пер Гюнт жовтаві пелюстки з персиковою облямівкою. Ну, ні запаху, по здоров'ю нормальний, ну, от просто якось не викликав особливих емоцій. Я це називаю «можу без нього жити». Жовтий, дуже рідкісний сорт Тара. Всі на полі в Ельф Гарден, розсаднику нею захоплювалися.
Вражала, без кінця квітувала, не вразила. Не вразила. Далі Midnight Blue. Бачила її в пані Наталі Сахно-Завада, теж Львівщина, Трояндовий сад, ютуб канал. Там такий темно-фіолетовий колір, якийсь такий рясний кущик. У мене повне розчарування. Колір швидко вицвітає, втрачається. Якийсь той кущ таке, якесь в мене воно вийшло непорозуміння. Віддала коліжанці, вона ще один такий має, докупи два. Можливо, там в її умовах він себе покаже значно краще. А я бережу місце і не хочу зайвих сортів, бо це завжди зайва праця. Квіточка, те, що показує серединку, це дурниці. Мені часто подобаються такі квіточки. Ну, в сумі не виглядає привабливо. Якесь таке воно, якесь мені незрозуміле. Ай, і шкода, бо і місце знайшла відповідне, щоб не горів той темно-фіолетовий. Собі науявляла тут таку красу, як темна ніч. Не пішло так, як хотіла. І ось ми поволі повернулись до того місця, з якого почали. А у своєму минулому відео я анонсувала ось це сортом Шнеє Вальцер, котрий тільки навесні посадила, уявила собі велетенські квіти, кину на сітку, на вулицю буде видно, люди будуть йти милуватись, всім буде приємно. Це не він перед нами, це рококо, рококошка моя. Люблю рококошку. Ну, вже не перший раз сьогодні ми побачили, що не всі наші мрії, задуми і плани справджуються. Не все воно так виглядає, як в нашій уяві. Ось Шнеє Вальцер. Посадила, квітка мені подобається, показує серединку, це дурниці. Вона велика, така велика-велика. Але, перше але, менше але. Квітка недовго тримається, зовсім недовго. Ну, першорічка, тут і судити важко по першорічці. А друге величезне але, посадила, і вона вся вкрилась борошнистою росою. Вона стояла у мене біла. Я вже її ходила і милом всяким пшикала, вже щоб не хімією, і щоб не сіяти мені тут ту борошнисту. І мило розводила, і перекись, і мама рідна, з чим я тільки до неї не підбігала.
Зрозуміла, ні, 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 ні. Не для мого саду. В моєму саду борошниста це така, ой, це така біда. Теж віддала в добрі руки. Всі трояндочки, котрі віддала і навіть продала. З чистою совістю віддала, продала. На їхніх ділянках, сподіваюся, трояндочки почуватимуться значно краще. Деякі сорти я би пересадила собі в інше місце, та нема того іншого місця, тому і віддавала чи продавала. Та там продала буквально кілька, розказую. Ну це так для закріплення <laughs> результату, бо мені продавати це щось страшне просто. Мені простіше віддати і тішитися від того задоволення отримую. На завершення, дівчатка, хлопці, ще раз наголошую, у нас з вами у всіх свої смаки. І якщо ви тільки придбали ті сорти, які я тільки видалила, я від душі бажаю, щоб ви отримували від них насолоду. Кожен сорт виводився селекціонером, вилюблювався, кожен сорт вартий свого. Як кажуть, на будь-який товар є свій покупець. Ну, я не покупець оцих сортів, а ви, можливо, так. Я люблю деякі троянди, які ви, можливо, забрали зі саду і не хотіли би їх і задарма. А я їх обожнюю, люблю і не віддам, бо це все індивідуально. А знаєте, що мені дуже хочеться? Щоб ми не уподоблювалися москалям, не лізли в чужу хату і не керували, не розказували господарю, як йому жити, який йому борщ варити. Кожен господар розбереться зі своєю кухнею і зі своїм садом, і зі своїм життям. А ми тримаємося купи, бажаю нам всім взаєморозуміння, бажаю від саду радості, поменше, звісно, зайвих витрат, розчарувань і слава нашій Україні!